Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Чарлі, і сьогодні ми поговоримо про рулетки. Ні, не про ці рулетки. Ми маємо на увазі амуніцію для улюбленців. І прямо зараз ми розкажемо і покажемо, як нею правильно користуватися. Тож тапніть лайк і поїхали! Пам'ятайте, що варто обирати рулетку, яка буде оптимальною для ваги вашого звірятка. Зазвичай на пакуваннях вказується розмір, наприклад, S, M чи L, для якої ваги улюбленців така модель підходить. Однак ми рекомендуємо до вказаної максимальної ваги додавати про запас щонайменше 5 кг на тягу собаки. Якщо улюбленець дуже активний або ж тягне повідець, то краще навіть 10 кг. Кріпиться така амуніція до нашийника або шлеї, як і звичайний повідець, за допомогою карабіна. В деяких варіантів у комплекті є навіть страхувальний нашийник. Він також чіпляється до карабіна рулетки і може утримати тваринку на повідці, якщо щоденно розстібнеться від ривка. Під час прогулянок завжди тримайтеся за спеціальну ручку рулетки, тобто не за трос чи стрічку, не за основу рулетки, а тільки за ручку. Інакше можуть трапитись непередбачувані казуси. А тепер розберімося з доступними функціями рулетки. Для цього попросимо Чарлі провести інструктаж. Інструктаж будемо проводити? Вільний рух. Трос чи стрічка витягується на всю довжину, підлаштовуючись під рухи котика чи песика, поки ви не натиснете на кнопку блокування. Тому улюбленець матиме повну свободу рухів. Раптова зупинка. Якщо ви хочете зупинити звіродитину, натисніть і утримуйте кнопку блокування великим пальцем. І в цей момент звірятко не зможе рухатись далі. Та як тільки ви відпустите кнопку, повідець знову почне витягатися. Інколи виникає потреба забрати свого хвостатого Шерлока від деяких предметів на землі або ж відтягнути від інших тварин. Для цього витягніть вперед руку, якою тримаєте рулетку, натисніть кнопку блокування і потягніть руку назад. Далі відпустіть кнопку, знову витягніть руку і повідець намотається на котушку автоматично. Це можна повторювати доти, доки гавчик чи нявчик не буде на необхідній відстані. Спробуйте потренуватись на прогулянці, якщо користуєтесь рулеткою вперше. Загалом це дуже зручна амуніція, улюбленці відчувають себе вільно та комфортно. А деякі рулетки передбачають навіть кріплення до них контейнера для ласощів чи одноразових пакетиків, аби все було під рукою. Тому бажаємо вам із коте та собанями безпечних і веселих прогулянок. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До нових зустрічей! Па-па!